Грабіжник із пістолетом напав на торгово-розважальний центр. Ця новина не на жарт перелякала всіх киян. На відео з камер спостереження видно, як молодик із закритим обличчям виходить із магазину. В руках тримає пакет, але там не покупки, а тисячі гривень, виручка за три дні, яку він щойно забрав у продавців. Як усе було у найдрібніших деталях, описав один із постраждалих.
Підійшов до стойки, витягнув пістолет, наставив, направив на мене, на мого друга і с- м, почав е, кричати: "Давай сюди касу". Ну, я це нецензурні слова не буду казати, але це було дуже страшно. Опять производить эту ситуацию я не хочу, потому что у меня, ну, руки трусятся до сих пор от этого.
Продавець нарікав на непрофесійність охоронців торговельного центру. Мовляв, ті й пальцем не поворухнули, аби затримати зухвалого розбійника.
Охорона стояла, ні- ніякої уваги на нього не обернули. Ніякої. Могли чи догнати, чи по базі передати, і на першому поверсі його зупинили і спіймали.
Дехто навіть запідозрив Службу безпеки у змові. Ось видно, як чоловік, схожий на охоронця, відвертається саме у той момент, коли зловмисник виходить із магазину.
Как будто показано, что это наш охранник, это вообще не сотрудник, человек, стоящий в куртке, ожидающий сотрудника, как дальше выяснилось, другого магазина.
Як ви взагалі дізналися про те, що сталося пограбування, яке відбулося?
Ну, сообщила, сообщила охрана, но сообщила уже спустя десять минут. Сказали, что обращение сотрудника магазина было через шесть минут. Ну, задержать человека, который он уже спокойно мог покинуть территорию.
Чому продавці чекали цілих шість хвилин? Це можна пояснити шоком після нападу. Але поліцейських насторожило дещо інше. Наприклад, камери у приміщенні самого магазину, які завжди працювали без жодних збоїв, цього дня раптом зламалися. А продавець, який так емоційно розповідав про напад напередодні, начебто мав конфлікт із власником через недостачу.
сімнадцять чи дев'ятнадцять десь так.
Пропали гроші з каси, да?
Я, честно говоря, ну, то есть не в курсе, я помню, что что-то было, а что.
Проаналізувавши ці дивні обставини і спираючись на беззаперечні докази, копи просто приголомшують. Хитромудрими злочинцями виявилися, хто б ви думали?
Продавець, який е, це була його остань, останній робочий день, і його товариш. Нападником виявився їхній знайомий. Е, Після чого вже було всіх трьох доставлено до відділу поліції.
Хлопці планували псевдонапад кілька днів, а коли правда сплила, власник магазину був не занадто здивований.
Просто, видно, трохи по молодості.
Бажання швидкої наживи, жага помсти чи просто дурість, що б із цього переліку не штовхнуло хлопців на злочин, за те, що змовилися і вкрали з каси двадцять одну тисячу гривень, можуть провести за ґратами до п'яти років.